900 квартир для внутрішньопереміщених осіб планують збудувати у Полтаві. Вони мають з'явитися на ділянках у 7 гектарів у мікрорайоні Лазурний та по 2 гектари на території колишніх артскладів. Офіційно у місті зараз проживає 60 тисяч переселенців. Багатьом з них немає куди повертатися, каже перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Частина з них проживає в наших комунальних закладах, це десь до 2000. Відповідно, ці люди потребують житла, тому що їм повертатися вже, в принципі, нікуди. Багато з цих людей – це люди вже похилого віку, там 60+. Тому з боку держави прийнято постанову уряду про формування і будівництво цього житла. З боку місцевої влади попросили земельні ділянки, ми їх виділили.
Будинки можуть бути шестиповерховими, а квартири невеликогабаритними та розрахованими на людей з обмеженими можливостями. Під кожним будинком житлового комплексу передбачені підвальні приміщення подвійного призначення, тобто укриття, розповідає Валерій Пархоменко.
Це будуть невеликогабаритні квартири для того, щоб забезпечити той мінімум людям, який вони повинні отримати. І обов'язкова умова – це сховище. Це житло на сьогоднішній день, воно, скажімо так, тимчасове для переселенців. Але може прийти час, і люди зможуть його використовувати як уже постійне.
Квартири розраховані лише для внутрішньо переміщених осіб, наголошують у міській раді. Самі ж полтавці вселитися у новобудови не зможуть. Будівельні роботи мають розпочатися після офіційного представлення ескізного проєкту, яким займається будівельна компанія «Укрбілдінвест». Проте терміни його презентації поки невідомі.